На Кіровоградщині дев'ятирічний хлопець мало не втратив око просто на уроці. Рогівку проштрикнув стрижень ручки, яку в обличчя дитині кинула вчителька. Хлопчик розплакався, а педагог, не надавши жодної допомоги, відправила його додому. Вже звідти хлопчика повезли в лікарню. Чи вдасться зберегти школяреві око і чи відновиться зір, медики прогнозувати не беруться. Подробиці цієї історії знає Олена Шворак.
Дев'ятирічний Святослав відпочиває після складної операції. Третю добу лікарі Кіровоградської дитячої обласної лікарні борються за те, щоб зберегти йому око.
Після первинної хірургічної обробки цього поранення йде боротьба за виживання самого ока як органа. А вже питання, якщо вдасться його око зберегти як органа, питання відновлення зору буде вирішуватися пізніше.
Біля ліжка онука, якого із шести місяців виховує без батька і матері, ридає бабуся. Вона із жахом пригадує, як у суботу хлопець повернувся зі школи у сльозах.
Сукровиця пішла з очка. Ну, ми просто тоді зрозуміли, що щось, що случилося. Він сказав, що вчителька англійської ручкою вдарила в, в очко.
У цій Синюхінській школі на уроці англійської мови і трапився нещасний випадок. Вчителька жбурнула ручку і влучила дитині в око. Стрижень пробив хлопчику рогівку. Вчителька, з вини якої дитина опинилася у лікарні, виправдовується. Мовляв, ручка випадково випала з рук.
Жестикулюючи, пояснювала їм, що ну, потрібно все-таки вивчати і навчатися, і, і так виходить, що махнувши рукою, ручка вилітає. Вона наче і не така легка, і не така важка, але вона просто з такою, вона вилетіла. Він в той час хоче сидіти до мене трошки з боком. Так вийшло, що він повернувся в цей момент, що ніхто цього не хотів.
Натомість однокласники потерпілого повідомили слідчим іншу версію. Вчителька розізлилася, бо учні погано написали самостійну, а Святослав ще й домалював до заробленої одиниці двійку. Цим і викликав гнів учительки. Директорка школи двадцятичотирирічну колегу, яка лише цього року вийшла на роботу, виправдовує.
За час своєї роботи вона зарекомендувала себе як сумлінний працівник. Особисто до мене ні хто ні з батьків, ні з учителів, ні з дітей не звертався зі скаргами на вчителя.
На час проведення розслідування вчительку англійської усунуть від виконання обов'язків. Їй загрожує щонайменше догана, а якщо око дитині зберегти не вдасться, то й тюремне ув'язнення.
Стаття сто тридцять сьома Кримінального кодексу передбачає відповідальність саме педагогів, це спеціальна стаття, за е, спричинення шкоди здоров'ю дитини в зв'язку з недбалістю педагогічного працівника.
Якщо око таки збережуть, задля відновлення зору хлопчику доведеться перенести щонайменше ще одну операцію. Уже не у Кіровограді, а у клініці мікрохірургії ока. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, Т С Н, один плюс один.